Доброго всім дня, привіт з Харківщини. Сьогодні у нас 29 вересня. Хочу показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича «Біла акація». Це прививка прошлого року. 5 гронок зацепилося. Гронки гарні, рихлі, дихають, шевеляться. Ну, довжиною так сантиметрів 25. Ну і вагою, мабуть, кіло й більше оця гронка буде. Ця трошки менше. Ягідка хрумка, гармонійного смаку. Дуже красива, видовжена така пальчикова. Ну, цей рік, звісно, вже давно була готова. Тільки-тільки починає набирати цукор. В цьому році слабо з цукром у нас на Харківщині. Ну, форма гібридна непогана, красива, урожайна. Зараз ось ми ягодку. Отака ягідка, бачите, на руці. Зараз ми подивимося, скільки вона важить. 15,3. 15 грам ягідка. Ягідка плотна. Плотна м'якоть з підхрустом. М'ясисто-сочна. Смак гармонійний. Вигляд має чудовий. Урожайність, я думаю, теж гарна. Красива гібридна форма. Біла акація. Всім всього найкращого.